Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Розпочинаємо наш випуск із головної події тижня – двадцятої річниці Збройних сил України. Другий ювілей армії військові святкували в усіх куточках нашої держави. Для багатьох із них це були яскраві миті життя. Адже саме цього дня указами президента Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича найкращим присвоєні чергові військові звання – генерал-лейтенант, генерал-майор та контрадмірал. Із рук очільника держави військові отримали нагороди та відзнаки. А дехто цього дня став щасливим новоселом. В свою чергу міністр оборони, начальник Генерального штабу разом з іншими високопосадовцями вшанували пам'ять загиблих та взяли участь у божественній літургії на території Києво-Печерської лаври. Свято завершилося яскравим салютом. Хочете дізнатись подробиці? Не перемикайте.
Урочистості в столичному будинку офіцерів розпочалися з привітання президента України Віктора Януковича.
Сьогодні ми зібралися з вами напередодні ювілейної двадцятої річниці Збройних сил України. В цей святковий день ми з вдячністю шануємо тих, хто присвятив своє життя служінню вітчизні, хто стояв у витоків створення нашого війська, хто нині стоїть на захисті держави, забезпечує мир і спокій наших громадян.
У своїй промові він наголосив, що сучасна армія повинна бути професійною, потужною, технічно оснащеною і мобільною, виступати надійним гарантом безпеки нашої держави.
Ефективне реформування українського війська залишається одним з найважливіших пріоритетів влади. Українську армію очікують радикальні зміни. Як президент і Верховний Головнокомандувач, я впевнений, що із затвердженням нових редакцій стратегічних документів оборонного планування процес побудови нової армії набуде чітко визначеної перспективи. Мені добре відомий стан справ у Збройних силах. Вони переживають ті ж самі негаразди, що й держава та суспільство в цілому. Зокрема, сьогодні дуже важливо забезпечити армію новою та модернізованою технікою. Це вимагає застосування сучасних підходів до ресурсного та матеріально-технічного забезпечення.
Найкращі офіцери та генерали отримали із рук самого президента державні нагороди. До привітань приєднався і міністр оборони України Михайло Єжель.
Вітаю кожного, хто в цій єдиній сім'ї. Розумієте, армія – це сім'я. От е, саме цікава річ, коли людина покидає ряди або звільняється з, з лав Збройних сил, е, десь е, місяць-два, і він починає відчувати, як йому не вистачає того братства армійського. Нема, він шукає, він в пошуці завжди, тому що це сім'я, це єдина родина. От. І от я хочу привітати кожного, хто сьогодні в цій єдиній родині з цим чудовим святом. Кожному, ще раз говорю, побажати е, добра, тепла, уюта, затишку, сімейного благополуччя. Е, я ще раз, я вже наголошував, щоб кожного була солідна зарплата, щоб він відчував, е, що він є захисником вітчизни, щоб він відчував, е, що він сьогодні користується повагою в цій країні.
Яке ж свято без творчих виступів та концерту? Розпочалось усе досить символічно – діалогом двох поколінь.
Де кожен чоловік вважав за честь і свій святий обов'язок служити вітчизні.
А я теж буду служити, як ти.
Ти, синку, сам це колись відчуєш. Саме головне, живи так, щоб пишалися тобою наші славні діди.
Присутніх у залі тішили запальними танцями. Веселий настрій дарували найвідоміші співаки країни – Злата Огнєвіч, Павло Зібров, Віктор Павлік, Антоніна Матвієнко. Вранці шостого грудня міністр оборони України Михайло Єжель та начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Григорій Петченко взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника невідомому солдату в Парку Слави. Скорботна хода, хвилина мовчання та салютування пострілами так вшановували пам'ять загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни. Також квіти поклали до пам'ятника тричі Герою Радянського Союзу Івану Кожедубу. Далі у трапезному храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулась божественна літургія. Храм був переповнений прихожанами. Солдати, ліцеїсти, курсанти та офіцери – всі вони прийшли за власним бажанням, щоб очиститись духовно та помолитись за світле майбутнє. Священнослужителі привітали військових зі святом та висловили надію, що кожен із присутніх із честю захищатиме батьківщину. За сумлінне служіння вітчизні архієпископ Львівський і Галицький, голова синодального відділу Української православної церкви Августин вручив міністру оборони України Михайлу Єжелю орден святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня.
Хочу привітати і подякувати всіх святих отців, людей, які сьогодні займаються нами військовими. Я думаю, що ми з вами започаткували дуже святу і добру традицію. День Збройних сил, День Олександра Невського. Ми під сводами цих святої лаври святкуємо разом з нашими святими отцями, які опікуються військовими це свято. Я вас всіх вітаю з цією подією, з великим святом, з ювілеєм, і дай нам всім Бог.
Далі міністр оборони відбув до Білої Церкви, де на нього вже чекали військовослужбовці сімдесят другої окремої механізованої бригади. На плацу окремо вишикувались п'ятдесят осіб. Саме їм пощастило цього дня отримати оглядові ордери на нове помешкання. Серед новоселів і ординатор терапевтичного відділення Білоцерківського шпиталю Людмила Лабанова.
Не знаю, ну, радость, <laughs> конечно, что будет свое жилье.
Такі новобудови невдовзі постануть не лише в Білій Церкві. За програмою «Військове містечко триста» багатотисячна армія безквартирних буде меншати. Що ж до цього гарнізону, то в наступному році тут планують зводити нову будівлю.
Третє містечко ми зараз повністю, я поставив задачу, щоб мені в режимі, значить, в форматі три Д далі проект. Ми подивимося, скільки можна туди поставити, так сказати, домів, яких домів, що там можна зробити. Це перше містечко, яке буде забудовуватися в Білій Церкві.
З наступного року зростатимуть грошові виплати для діючих військовослужбовців та пенсії для звільнених у запас чи відставку. Тільки так, піклуючись про кожного, можна створити міцні збройні сили, якими пишатиметься український народ.
Разом із Збройними силами України двадцятиріччя своєї діяльності відзначила військова прокуратура. У всіх регіонах з цієї нагоди відбулися святкові заходи. Також було підбито підсумки роботи за роки незалежності.
Вже два десятиліття Військова прокуратура України забезпечує дотримання законності у Збройних силах і надає реальну допомогу військовослужбовцям.
З огляду на перші кроки і перші роки органів прокуратури дуже багато позитивних змін. Прокуратура укріпла організаційно, професійно. Прокуратура має відповідний кадровий потенціал, вдосконалюється соціально-правовий захист працівників.
У столичній прокуратурі Центрального регіону до такого ювілею готувалися всі працівники правоохоронного органу. До свята власними зусиллями відкрили оновлену залу урочистих подій. Також цього дня склали присягу молоді лейтенанти. До речі, таку традицію у військовій прокуратурі започатковано нинішнього року.
Хотів би привітати весь особовий склад військової прокуратури Центрального регіону України із двадцятою річницею Утворення органів прокуратури України, побажати нових звершень, добра в ім'я утвердження справедливості, закону і правопорядку.
Відзначали професійний ювілей і в західному регіоні України. З такої нагоди у Львові урочисто відкрили пам'ятний знак працівникам військової прокуратури. Таку повагу правоохоронці отримали заслужено. Лише цього року військова прокуратура західного регіону виявила близько двох тисяч порушень, притягнуто до відповідальності майже дві тисячі військових осіб. Державі відшкодовано понад двадцять один мільйон гривень.
Прокуратура України відбулася як серйозна державна структура, серйозний державний орган, який здійснює нагляд за додержанням законів і здійснює в тому числі правозахисну діяльність.
У західному регіоні пріоритетним з початку року є питання збереження військових містечок.
Переформування Західного оперативного командування, передача арсеналу, баз, складів у підпорядкування сухопутним військам, інвентаризації, які були проведені, засвідчили, що серйозних порушень закону ми не допустили.
Відзначала двадцятиріччя з дня створення і військова прокуратура Південного регіону. В Одесі відбулося урочисте покладання квітів до меморіалу захисникам вітчизни. Підбиваючи підсумки, варто зазначити, що дві тисячі одинадцятий рік виявився надзвичайно складним для військової прокуратури Південного регіону. дев'яносто відсотків усіх керівних посад були заміщені новими кадрами. Проте керівництву вдалося налагодити роботу. Проведено результативні перевірки щодо збереження військового майна та з питань земельних правовідносин. На захист інтересів громадян та держави подано позовів на суму майже дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Много денег возвращено в бюджет, много защищено прав военнослужащих. На незаконные нормативно-правовые акты внесены документы прокурорского реагирования. Активно прокуратура борется с проявлениями коррупции.
Усіх, хто сьогодні присвячує своє життя дотриманню законності у Збройних силах, привітали ветерани військової служби та високопосадовці.
Збереглася військова прокуратура лише завдяки вашій сумлінній праці. Завдяки тільки тому, що ви показали дійсно, що є такі питання, з якими може сьогодні професійно керувати і вирішувати питання лише військовий прокурор.
Труд в прокуратуре никогда не был легким во все годы. Поэтому приходилось работать очень напряженно. И сейчас эта работа непростая, но очень ответственная.
дві тисячі дванадцятий оголошено роком командира-лідера та фізичної готовності військ. Про завдання, які виконуватиме бригада берегової оборони військово-морських сил у наступному році, дізнавався наш кореспондент Віктор Гром.
Село Перевальне розташоване в гірській частині Криму, у верхів'ях долини річки Салгир. Саме тут розміщується військова частина берегової оборони військово-морських сил. Нещодавно в ній урочисто відзначили початок нового навчального року. Заступник командувача військ берегової оборони полковник Ігор Воронченко подякував підлеглим за сумлінну службу та визначив основні напрями діяльності у наступному році.
Це підготовка горно-піхотних підрозділів, а також підготовка батальйону морської піхоти, який буде приймати участь в міжнародних навчаннях. І, відповідно, удосконалення і підвищення рівня фізичної підготовленості особового складу.
Як заохочення, кращі військовослужбовці частини отримали короткострокові відпустки та грамоти.
Это действительно воинская часть с большой буквы, можно сказать. Почему? Потому что боевая подготовка, которая здесь проходит, она на несколько уровней выше, чем в тех частях, которые я видел, и в тех, которых проходил воинскую службу.
На ратні справи моряків благословив настоятель гарнізонного храму Святої Покрови отець Іван. Також з нагоди свята до військової частини прибули заслужений працівник культури Автономної Республіки Крим Орест Мартинів та народний ансамбль танцю «Кимерія».
Благородна справа – рятувати людське життя. У наш час можна вилікувати майже всі відомі нам хвороби. Допомагають у цьому і вчені. Так, у столичній лікарні швидкої медичної допомоги на кафедрі військової хірургії Української військово-медичної академії випробували термоструминний хірургічний прилад. Це спільна розробка У В М А, Інституту електрозварювання імені Патона, Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова та НАН України. За допомогою цього приладу рана обробляється подачею повітря високої температури на великій швидкості, що значно знижує втрату крові.
Це фактично фен, але він зроблений для ран. Нагрівається повітря і подається з певною е, швидкістю для стерилізації ран і для коагуляції. Тобто фактично йде обробка е, раневої, раньової поверхності е, потоком повітря, е, який має певну температуру. Може застосовуватись е, в будь-яких умовах, починаючи від палатки, від полю бою і закінчуючи стаціонарні умови.
У нашій країні чимало військових навчальних закладів. Інститут, про який піде мова, носить ім'я видатного радянського вченого та конструктора в галузі ракетобудування і космонавтики Сергія Корольова. Саме тут курсанти та викладачі першими в нашій державі розпочали вивчення та застосування безпілотних літаків.
Наші кореспонденти неодноразово розповідали вам про широкомасштабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Саме під час цього тренінгу фахівцями Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова були застосовані безпілотні розвідувальні літаки.
До навчань залучали і курсантів інституту. Вони у Центрі управління силами і засобами у кризових ситуаціях, створеному спеціалістами цього навчального закладу, приймали та обробляли поточну інформацію, давали оцінку ситуації та пропонували альтернативні варіанти розвитку подій.
У нас курсанти приймають участь у навчаннях і в адекватному реагуванні приймали участь як офіцери нашого навчального закладу, так і курсанти. На системі, яка була розроблена і створена в нашому навчальному закладі, ви її теж побачите, яка була застосована в процесі навчань і показала високу ефективність.
Житомирський навчальний заклад продемонстрував справді потужні можливості, тож ми вирішили більше дізнатись про цей інститут. З першого погляду стає зрозуміло, що це перш за все військова частина, територія прибрана і охайна, у навчальних корпусах теж все гаразд, аудиторія обладнана сучасною технікою.
На даному моніторі ми бачимо космічні апарати дистанційного зондування Землі НОА. Ми приймаємо інформацію у видимому діапазоні. <clears throat> Даний програмний комплекс призначений для планування, в який момент часу потрібно включити приймальний пристрій.
Скільки зараз супутників у полі зору може бути?
В даному полі зору на даний момент два космічні апарати НОА сімнадцять і НОА дев'ятнадцять.
Таких аудиторій тут не бракує. В одній із них наша знімальна група серед курсантів побачила жіноче обличчя.
Якби раніше, коли я підростала, і армія — це було дуже елітно. Військові — це були самі люди, яких найбільше вважали, поважали. І це якби мною вело до майбутнього. Я ще з дитинства хотіла служити.
Мар'яні з дитинства були цікаві військові. Пізніше захоплення переросло у мрію служити в армії. Дівчина таки досягла мети. Нині вона справно виконує всі завдання на рівні з одногрупниками.
Мені здається, що тут важчі нормативи, тому що тут більше якби вимогливість, це все-таки вище на рівень, там солдати, тут майбутні офіцери. Тому тут було важче.
Між іншим, у Мар'яни за плечима одинадцять стрибків з парашутом. Таку нагоду вона мала під час проходження служби в Хмельницькому, а нещодавно керівництво інституту розпочало співпрацю з дев'яносто п'ятою окремою аеромобільною бригадою, тож тепер можливість відчути вільне падіння з'явилась і тут.
Щоденно під час проведення занять з повітряної підготовки, десантної підготовки ми приймаємо і проводиться на нашій базі офіцерами Житомирського інституту з повітряно-десантної підготовки. Готуємо цих офіцерів. Також неоднократно, скажімо, Проводять заняття – це лекційні заходи з офіцерами.
Військовий інститут веде також і активну міжнародну співпрацю. Зокрема, перепідготовку та підвищення кваліфікації у стінах закладу проходять іноземні військові фахівці. З дві тисячі другого року прослухали курс лекцій близько тридцяти військовослужбовців з інших держав. Нині тут здобувають знання представники з Республіки Казахстан.
Отношение к нам так же, как и к курсантам Украинской Республики. Нас не отличают, но они нас как бы не отделяют. Ну, нас учат, как учат украинских курсантов. А институт, в принципе, высокоразвит. Есть и обеспечение, кормит и обувает здесь нас. Преподавательский состав, отличный личный состав, отличный, преподают хорошо, все понятно, внятно.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в інституті здобувають освіту студенти-контрактники за денною та заочною формами навчання. Потрапивши в таку аудиторію, важко розрізнити, хто військовий, а хто цивільний.
Я по формі як виїжджаю з дому, так і тут перебуваю цілий день, їду додому також в формі.
Чимало студентів цього закладу після завершення навчання вирішують продовжити службу в Збройних силах України.
Я в майбутньому, по закінченню другого курсу, можу піти на військову кафедру, тобто я буду готуватися для військ-, офіцерів військового запасу. І потім за, ну, в майбутньому, якщо, якщо буде така можливість, можу йти в Збройні сили.
Ми ефективно готуємо і студентів, і курсантів. Це завдячуючи інтеграції. Цей напрям є характерним для всього світу. В усьому світі питання підготовки військових фахівців, якщо це не є видові навчальні заклади, якщо це є міжвидові навчальні заклади, воно тісно пов'язано з інтеграцією з цивільною освітою. Ви бачите, що передові університети світу, такі, наприклад, як Гарвардський університет, має таку систему підготовки. І можна назвати дуже багато університетів, інших навчальних закладів світу, в яких є поєднання, вдале поєднання військової і цивільної освіти.
Фізична підготовка в інституті теж на високому рівні. Так, брати Василь та Костянтин Пронтенки за період навчання, а потім і офіцерської служби у цьому закладі стали заслуженими майстрами спорту України. Вони неодноразові чемпіони світу та чемпіони України з гирьового спорту.
Ми участвуємо в усіх спортивних заходах як Міжнародної федерації, так і Федерації гирьового спорту України. Самостійно ну, приймаємо участь, готуємо команду, готуємо хлопців.
Досягнути таких висот брати Пронтенки змогли завдяки потужній тренувальній базі. Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова Національного авіаційного університету – це один з найстаріших вишів України. Він продовжує славетні традиції виховання молоді у дусі патріотизму та відданості своїй державі.
Нещодавно Національний університет природокористування та біоресурсів України відзначив вісімдесят п'яту річницю військової кафедри. Про життєдіяльність цього підрозділу наш наступний репортаж.
Військова кафедра є провідною навчальною базою серед військових вишів України. Вона має потужний освітньо-науковий комплекс та належне технічне оснащення. Та найголовніше тут – це професійний викладацький склад із багаторічним досвідом. Народившись як навчально-консультаційний пункт, заклад виріс до багатопрофільної військової кафедри університету.
Готуємо ми на сьогоднішній день за шістьма військово-обліковими спеціальностями студентів. Це командир механізованого взводу, командир танкового взводу, заступник командира з озброєння, командир автомобільного взводу, лікар ветеринарної медицини і заступник по електро, командира з електроспецобладнання. Основні критерії, які ми беремо, це перша фізична підготовка повинна бути, так? Ну, в першу чергу здоровий повинен бути. О. Пройти медкомісію і так далі. Це друге, це фізична підготовка і професійний відбір.
Здобуваючи спеціальність ветеринара, хлопці опановують і ази військової освіти та дисципліни, адже після завершення навчання стають офіцерами запасу.
У мене тато військовий, і мені з дитинства подобалася сама форма, те, як проходять навчання різні, як себе ведуть військові. Тому я замислився над тою думкою, щоб навчатися на військовій кафедрі. І також мені подобається ветеринарна медицина, і так вийшло, що я поступив і на військову кафедру, і на ветеринара.
Один день на тиждень курсанти займаються лише військовою підготовкою. Початок о восьмій тридцять, кінець о вісімнадцятій годині, вивчення техніки, тактика, статути, строєва та вогнева підготовка. Набуті теоретичні знання юнаки закріплюють на полігонах, куди виїжджають раз на місяць.
Рівень підготовки після закінчення кафедри достатній для того, щоб він мог викону-, зміг виконувати свої обов'язки на посаді командира механізованого взводу. Практики маловато, звісно, практики маловато, але теоретичних знань достатньо, щоб можна було виконувати обов'язки командира взводу.
З нагоди вісімдесят п'ятої річниці військової кафедри в клубі зібралися працівники, курсанти та гості закладу. Традиційно звучали слова привітань, найкращих відзначали нагородами та цінними подарунками.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре. Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
Наразі це всі новини. Зустрінемось за тиждень. На все добре.